Пенсіонер забив односельчанина стільцем. Трагедія трапилась у селі Плоска, що в Дубенському районі. Напередодні увечері 60-річний пенсіонер випивав у будинку свого односельця. Однак застілля для одного з них закінчилося трагічно.
В ході розпиття алкогольних напоїв між ними виник конфлікт на ґрунті раптово виниклих особистих неприязних відносин, в ході якого потерпілий наніс один удар кулаком в обличчя господарю, а останній, взявши дерев'яний стілець, наніс йому кілька ударів в голову ним.
На цьому бійка припинилась та чоловіки пішли спати. Втім, вже вранці господар виявив свого гостя мертвим та викликав медиків.
На тілі чоловіка виявлені численні забої голови. Тіло відправлено в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка і визначить причину смерті чоловіка.
За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.